Привіт аграріям з України. Дане відео хотів би присвятити соняшнику і, зокрема, підняття його врожайності нетрадиційними методами. Так само нетрадиційними, зараз далі все поясню. В силу того, що нещодавно, за кілька днів до того, як записую даний матеріал, проводив опитування у нас в телеграм-каналі, на який я залишу посилання внизу. Приєднуйтесь, у нас там цікаво. Проводив опитування і я дивлюся, що відсоток людей, які розпочали посівну, постійно зростає. Вже в районі десяти-дванадцяти відсотків людей розпочали посівну. Переважно це Бесарабія, тому що вже я отримував дзвінки від клієнтів, які вже свого роду звітували, що з альдазором вже відсіялися і чекають на всходи. Тобто посівну кампанію навіть дехто закінчив. І от в силу цього хотів би поговорити про соняшник і про підняття його врожайності цими ж таки нетрадиційними методами. Тому що на сьогоднішній день, для того, щоб я не переливав з пустого в порожнє, добрива максимально дорогі, можливість їх придбати мінімальна, і все більше людей розуміє, що рухатися просто по інерції на запасах тих, які були закладені до війни, ми постійно не будемо. То, а від того, що ти просто переживаєш, грошей більше не стає і можливості придбати добрива, то люди починають шукати різного роду нетрадиційні шляхи. І в силу цього, якщо є попит, то відповідно тримай пропозицію. В інтернеті з'являється все більше і більше різного роду незрозумілих для нас пропозицій. І от про одну з таких я сьогодні хотів би поговорити. Носить вона назву мікориза. Хто слідкує за каналом, в попередніх відео я згадував, що листаючи ленту Інстаграм, я потрапив на контекстну рекламу, де люди, які виробляють і продають мікоризу, говорять про те, що при застосуванні їхнього продукту можна отримати плюс двісті сімдесят дев'ять центнер приріст по врожайності на гектарі. Я одразу висловив свою думку суб'єктивну, що гриби потрібно не в сівалку кидати, а їх потрібно їсти для того, щоб отримати плюс тридцять тонн врожайності. Але справа в тому, що я передивився ту рекламу, і так як я говорив і в першому відео, що скоріш за все там абсолютно Нормальні люди, просто ес ем емщики, які формували семантичне ядро даної реклами, вони написали якісь ліві цифри. Ну, двісті, я для того, щоб ви розуміли, що не складаю там казок, я прикріплю е, скріншот. Але все одно, так як, от знаєте, по феномену Баадера Майнхоф, коли ти ніколи не чув, наприклад, до цього активно за, за щось, але вперше ти почув, то інфополе проривається і до тебе постійно починає приходити інформація із подібними е, тригерами. Так от, е, якщо говорити за мікоризу, буквально тільки я за це згадав, то мені почали поступати пропозиції, ідеї по співпраці по е, мікоризі. І от я задався сам питанням, чи це черговий розвод і мінус там сто чи двісті гривень на гектарі від фермера, чи це реально можна там отримати, як обіцяють, до пів тони з гектара. Ну, це дуже суттєво. І почав я розбиратися, що ж таке ця мікориза. Взагалі, більшість людей помилково думає, що мікориза то гриб. Насправді, якщо точніше розібратися, мікориза – це процес, це симбіотичне співжиття двох організмів, які на якомусь вегетативному етапі поєднуються і далі взаємовигідною користю співіснують. Там. Це можуть бути різні частини вегетативної маси, але якщо ми говоримо конкретно за соняшник і за цей продукт, який масово зараз пропонують, як вони по-різному там називаються, але там в цілому відносять до категорії мікориза, то це ми додаємо в банку сівалки з соняшником от цей продукт і утворюється мікориза. Тобто цей симбіоз двох організмів. І рухаємося далі. Також там часто звучить такий момент, як міцелія, такий термін. Міцелія, я думав, що це назва гриба. Ні, це не назва гриба, це назва вегетативної маси самого тіла гриба. І безпосередньо от уже міцелію, от цю вегетативну масу, яка в перспективі утворить процес мікоризи, тобто взаємовигідного співжиття нашого соняшнику з цими грибами, утворюють різного роду препарати. Туди там в препараті нема там якогось конкретного гриба, там от я от записав латиню гломус, триходерма і різного роду бактерії, які є там фосфороакумулюючими, азот акумулюючими. Тобто, що ми маємо в двох словах? Ми маємо от пакет з препаратом, в якому є комплекс грибів, бактерій, гриби, до прикладу, які я міг, зміг знайти, це гломус, триходерма, які ми висіваємо разом з соняшником, так як вони потрапляють на одну глибину, вони потім починає, цей препарат е, сприяє розвитку гриба, тобто і його міцелії, тобто вегетативної маси на корню, і потім вже утворюється мікориза, тобто нормальне симбіотичне співіснування цього гриба з соняшником. І от на виході, що нам обіцяють виробники і що це дає. Коли ми маємо вже так під землею крутий симбіоз такий, де є гриб і є соняшник, теоретично цей гриб починає навколо себе акумулювати всю площу живлення, корисні мікро, макроелементи і підтягувати до соняшника, так як вони вже, можна сказати, сіамські близнюки. Потім також це, ну, елементи живлення, які навіть сам соняшник не може взяти без гриба. Другий момент – це те, що є там свого роду недоступна волога для соняшнику, то цей гриб також підтягує вологу і дає соняшнику. Тобто він навколо нього створює такий магніт всього кайфа, який є в ґрунті для соняшнику, він його підтягує, підтягує, і соняшник відповідно дає результат. Скажу відверто, що почав консультуватися з біологами, що такий симбіоз біологічно підтверджений. І з точки зору такої науки, як мікробіологія, це абсолютно можливо. Отакий от симбіоз, який в перспективі круто вплине на нашу врожайність. Саме оці препарати, я не знаю, там в мене вже телефонувало кілька виробників після того, як я згадав за це з пропозицією по співпраці. З кимось ми поспівпрацюємо, тому що хулі тут говорити, це потрібно спробувати. І для того, щоб ви розуміли, що для того, щоб ви, знову ж таки, як я люблю говорити, не били шишки самі, я спробую в себе. І десь на трьох-чотирьох полях ми зробимо контроль по де п'ять, де десять гектар ми висіємо наш соняшник альдазор із даною, з даним грибом. Ціна його десь в середньому коливається там від ста до двохсот гривень на гектар от даних препаратів. І скажу відверто, якщо дійсно якось сьогодні можна вплинути на врожайність без е, мінеральних добрив, то це я, звичайно, в це все діло не вірю, тому хочу перевірити сам. То теоретично, я ж кажу, якийсь організм, який виросте на корню і закумулює, змагнітить весь кайф, який потрібен соняшнику, який там є, то, можливо, це має місце бути, тим тим паче це зовсім недорого. Будемо, будемо пробувати. Тому підписуйтесь на наш канал, менше вірте рекламі, довіряйте практиці. Для того, щоб не пропустити результат, підписуйтесь, тому що ми в цьому році закладемо результат. Ми зараз там ще працюємо з компанією Френд по зонам продуктивності, по їх визначенню і по точному землеробству запускаємо проект. То я думаю, що ми зможемо точно сказати вам, чи був якийсь вихід від даних, даних грибів, бактерій і так далі. Тому менше, як я говорю, довіряйте рекламі. Всього вам самого найкращого. Підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити. Всім добра!